Коли світанок ще не торкнувся піків вісерного шпиля, а тіньова завіса ще панує над землею, ми вирушаємо у подорож крізь найтемніші з чертогів забуття. Тут, серед зловісних стін і шепоту забутих душ, нас чекають випробування, варті легенд. Ми прийшли не просто за перемогою, ми прийшли за здобиччю, яка викликає заздрість навіть серед наймогутніших героїв. Два рідкісні маунти, що ширяють у пітьмі, та легендарний лук, уособлення сили та скорботи. Ласкаво прошу у гайдову подорож до самого серця темряви під бафчиком Collector's Bounty. Сьогодні йдемо в Sanctum of Domination. Це рейд у локації Shadowlands, The Maw. Тут у самісінькому серці Торгасту нас чекає зустріч з головними прислужниками Джейлера, зрадниками, мучителями та душами, що втратили надію і потрапили під його вплив. Головна мета по сюжету – зупинити його плани, зламати саму суть реальності, а також зіткнутися в бою з однією з найтрагічніших і водночас найепічніших фігур світу World of Warcraft – Sylvanas Windrunner. Настав час вирушати, тому сядьте зручніше, погасіть лампу, ноги на сідушку під себе, а то хто зна, що може схопити вас з-під стільця в цій темряві. Скажу одразу, рейд в міфічній складності непростий, це не біжу і ваншотаю все і вся. Але коли знаєш, що і коли робити, то все пройде як лайтова подорож із побиттям манекенів. Я б сказав, тут все вирішує ДПС, який ви наносите. Наприклад, перший раз я проходив паладином спеціалізації лікар, тому колупав всіх досить довго, хоча й пройшов від початку до кінця, щоправда, вайпнувся пару раз. Слідом взяв мага, і подорож пройшла як по маслу. Отже, перш за все купуємо на аукціоні Goblin Glider Kit за якісь там копійки. Можете зразу закинути на пошту всім своїм альтернативним персонажам, якими будете проходити цей рейд, чи через сховище загону брати по необхідності. Це чудо інженерії потрібне, щоб швидше добратись до самого рейду у міфічній складності. Телепортуємось із столиці в Орібос. Можемо одразу пройти першу складність рейду. Персонаж, який переносить у пошук рейду, стоїть отут. Вам лише потрібно вибрати діалог The Jailer's Vanguard у нього, і ви потрапите на трьох босів – Taragrue, Eye of Jailer та The Nine, адже з третього дропається Sanctum Gloomcharger's Reins. Отакий от кінь в обладунках в тематиці цього рейду, падає зі всіх складностей рейду. Якщо йдемо в міфік складність за оцим от маунтом зі Сільвани, то в Орібосі піднімаємось на другий поверх і стрибаємо в локацію The Maw. Після приземлення повертаємо наліво і в скелі знаходимо прохід. Піднімаємось на сам вершечок і стрибаємо в прірву. Одразу нажимаємо Goblin Glider Kit і летимо на ньому якомога ближче до входу в рейд. В густому тумані ми гинемо, але зате відроджуємось на кладовищі близенько біля входу в рейд. Хоча ви можете з Орібоса перейти в Кортію і звідти ногами в рейд, але це буде набагато довше.
Не забуваємо поремонтувати свою екіпіровку і поставити міфічну складність рейду у відповідних налаштуваннях. Це важливо, це мега важливо, якщо ви хочете вибити маунта зі Сільвани. Отже, заходимо всередину і нам обов'язково потрібно вибити силу аніме на антистан і антифір. Для цього вбиваємо оцього голіафа і вибираємо потрібну силу. Вона у мене завжди була перша зліва. Якщо ж її не буде у асортименті, не знаю, чи таке можливо, то поряд з босом є стовпи, які міняють асортимент цих сил. Перший бос Зетарагуе – вірний звір Джейлера, який зустрічає нас прямісінько біля брами. Він часто станеть на 20 секунд, тому нам це зекономить купу часу. Решту його абілок можна ігнорити, і він вже скоро падає. До речі, босів не обов'язково лутати і забивати свої сумки, адже все прийде вам на пошту. Далі йдемо до The Eye of the Jailer, який літає і не звертає на вас уваги, тому потрібно вбити всіх мобів на обох сторонах оцієї от площадки. Щоб перенестись на іншу сторону, потрібно підійти до ланцюгів і нажати кнопку, яка з'явиться збоку. Око теж падає дуже швидко, хоча має три стадії, між якими стає невразливим, а очі, які літають біля нього, спускаються до нас по два за раз і дуже швидко помирають. Йдемо до третього боса The Nine, і їх там троє, а не дев'ятеро. Фокусуємо ДПС наліво Валькірію, Сігні, потім направо Кіра, а тоді вбиваємо головну Скайя. Єдине, що вам не сподобається, то це такий енергетичний купол Anhildes Bright Aegis, який зменшує шкоду по босу на 90%, якщо він стоїть в ньому, тобто просто виводимо його звідти. Четвертий бос Soul Render Тормезейн, який витягує аніму з полонених в Торгасті і саме займається душею Гарроша, а ми маємо завадити йому. Єдине, що потрібно моніторити, то це три купки ланцюгів, які з'являтимуться час від часу біля Гарроша. Все, що потрібно, підійти, нажати на одну із купок і відтягнути ланцюги до краю арени, за коло, яке буде показане. Інакше на вас накладеться нескінченний страх, з якого ви вийдете виключно вперед ногами. Далі Гаррош добиває свого мучителя, а ми йдемо до п'ятого боса Remnant of Ner'zhul. Бос не складний, але може виштовхати з арени в провалля. Щоб цього не сталося, потрібно завести його до краю арени, а самому стати спиною до її середини. Решту абілок можна ігнорити, а можна й побігати трішки вправо, вліво, щоб не ловити silence. Далі відкривається вхід до шостого боса Painsmith Разнал. Винахідливий садист, який вже багато епох створює та вдосконалює смертоносні пастки та механізми у Торгасті. Він теж легкий, але має дві стадії, які потрібно просто перечекати чи пережити. Основне не ловити вогонь, шипи з підлоги, а кулі краще розбити, бо застанять на 8 секунд.
Сьомий бос Guardian of the First Ones. Ця істота притягнута ланцюгами Джейлера з далекого невідомого царства. Зерет Мортіс, може, захищає загадковий скарб, відомий як шифри. Вона готова витратити останні сили на те, щоб знищити тих, хто задумав викрасти секрети її творців. Бос легкий і падає досить швидко. Такий же легкий і восьмий бос Fatescribe Рох Кало, який був писаром долі і зберігав незліченні таємниці Кортії, але воїни темряви схопили його і підкорили волі Джейлера. Бій триватиме теж недовго, щоправда, він два рази стане невразливим, але це йому ніяк не допоможе. А ми рухаємося далі, до Келтузад, який вже трішки може зашкодити нашому ХП. Основний ДПС, який прилітав по мені, був від банші, які з'являються на арені пару разів, і якщо їх швидко вбити, то наше ХП буде в спокої. Коротше, б'ємо їх, Келтузада, далі він заходить в свій філактерій і стає невразливим. Підбігаємо до нього у зону бурі якоїсь дивної субстанції, з'явиться кнопка, нажимаємо і опиняємось в філактерії, де нас чекає кусочок душі Келтузада. Просаджуємо її ХП, і вона нас викине звідти. Хоча можна і самому вийти через ту ж зону шторму за спиною душі, адже вона теж стає невразливою. Ззовні нас знову чекає Келтузад з повним ХП, і ми знову вбиваємо його. Він у філактерій, ми за ним і так по колу, поки душа і сам Келтузад не загинуть. До речі, в бою нам допомагатиме привид собачки Арфус, який буде агрити мобів, поки ми будемо в філактерії. Його додали відносно нещодавно, щоб гравці змогли пройти Келтузада в соло. Далі відкривається портал до Sylvanas Windrunner, і можу з впевненістю сказати, що цей бос представляє реальну загрозу нашому життю, ага, якщо не знати, що робити. На першій стадії це стріли, які стирчать з підлоги і сковують нас ланцюгами. Їх потрібно знищити якомога швидше. Вони реально швидко тратять наше ХП, і їх з кожним разом стає все більше. Тому весь ДПС в Сільвану, як тільки знищили стріли. Тримайте захисні і лікувальні абілки саме на ці стріли. Наша задача добити ХП Сільвани до 84%. Далі дивимось кат-сцену і трішки видихаємо. Друга стадія не така важка. Всього-навсього потрібно пробігти по містках, які строять наші союзники – Трал і Джайна. Я біг за Джайною, бо її містки білі і їх просто краще видно. Завдання не впасти з них, адже Сільвана буде випускати напівкруги, які можуть нас кинути в провалля. Головне, не біжіть по краю, ці круги не так вже і сильно відпихають. Далі трішки б'ємо Сільвану, і вона переміщається в слідуючу локацію, а ми слідом за нею. Там нам відкривається слідуюча картина. Джейлер витягує з арбітра його силу, Болвар, Джайна і Трал б'ються з Андуїном, а ми переносимось на іншу платформу.
Це остання стадія, де нам потрібно опустити її ХП менше 50%. Але тут є один нюанс. Поки Сільвана кастує свою абілку Рейс, до речі, на екрані з'явиться надпис про це, нам швиденько потрібно підбігти до краю платформи і нажати стрибок, пробіл по замовчуванню. Тоді нас перекине на слідуючу платформу, і бій продовжиться. Я стрибав проти годинникової стрілки. Якщо ви не встигнете, то залишитесь на тій платформі, повільно помирати. Але це зовсім не важко зробити, просто треба моніторити цю її абілку. Адже гра вам напише, що Сільвана кастує рейс. Я на своєму паладині переміг її на третій платформі, а на мазі на другій, майже одразу. Тому навряд чи у вас закінчаться платформи. І ось темрява затихла. Шепіт безодні розтанув, мов тінь на світанку. Ми пройшли крізь чертоги болю, здолали примар забуття, поглянули в очі смерті і не відвели погляд. На попелищі зради залишилась тиша. Але в ній відлуння нашої перемоги, а душа, хоч і втомлена, палає спокоєм. От і все, Sanctum of Domination пройдено, і на душі штиль. А якщо ви знаєте якісь хитрощі чи тактику, які прискорять процес проходження рейду, то сміло пишіть у коментарях. Тим самим ще більше допоможете спільноті WoW, серед яких, до речі, є багато новачків. Тепер пару слів про лут. Мені не випали маунти, але випав легендарний лук Сільвани з першого ж заходу. І це було на паладині. І я помітив, що не один такий, дуже багато зустрічав інфи, що він падає з першого ж заходу. Цікаво, у вас теж так було чи ні? Ну і ще мені випав Owl Cat Soul, коли я пройшов рейд магом, який, до речі, в ковенанті Night Fae. Друзі, тепер ви кажіть, що там і коли вам випало, і чи ви взагалі туди ходили. Також не забудьте поставити лайкос, підписатись на канал і прожати дзвіночок, адже вас чекає ще багато цікавого. А я кажу вам до зустрічі вже зовсім скоро, і бережіть себе.